Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ і я, її ведуча Юлія Котляревська. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки новин, які відбулися у жовтні в нашому університеті. Далі поговоримо про таке. Вони креативні, натхненні та вже вражають своєю майстерністю. Щорічний конкурс студентської творчості «Алло, ми шукаємо таланти», присвячений Дню захисників та захисниць України, зібрав студентів з різних факультетів, які блискуче продемонстрували свої здібності в танцях, музиці та акторській грі.
З нагоди Дня захисника захисниць України в нашому університеті сьогодні приурочений конкурс серед студентської творчості серед першокурсників «Алло, ми шукаємо таланти». І сьогоднішнє свято зібрало усіх студентів факультету, наших випускників, наших волонтерів. Нам дуже приємно, що сьогодні в даному конкурсі долучилися не тільки здобувачі бакалаврської програми, але й магістерської. І нам дуже приємно, що сьогодні в журі є наші випускники, які захищають нашу Україну.
У МЕГУ святкували День працівника освіти. Студенти дякували викладачам за відданість і підтримку, підготувавши концерт із піснями, танцями та жартами. Подробиці у сюжеті. Ті, що в умовах війни продовжують нести знання. У МЕГУ пройшли урочистості з нагоди Дня працівника освіти. У цей день студенти висловили вдячність усім викладачам за їхню віддану працю, професіоналізм і невтомне прагнення навчати та виховувати нові покоління. До привітань долучилися і студентська молодь, підготувавши концертну програму зі співами, танцювальними номерами та гумористичними виступами. Ректор МЕГУ Віталій Дем'янчук привітав колег зі святом та вручив почесні грамоти за вагомий внесок у розвиток університету та багаторічну сумлінну працю. Викладачі також отримали грамоти від управління освіти Рівненської міської ради. Після завершення концерту ректор поділився враженнями та подякував студентам за їхні привітання та чудові номери.
Я думаю, сьогодні це було найкраще свято для наших викладачів. А найголовніше – це та подяка, яку відчуває вчитель. І я думаю, сьогодні весь колектив нашого університету отримав величезну насолоду. І ми хочемо подякувати нашим студентам за ті прекрасні вітання, які вони нам сьогодні подарували.
Декан факультету європейської освіти каже, студентські номери були напрочуд професійними та неабияк креативними.
Стільки прекрасних, позитивних, гарних побажань. І відчуваєш себе справжньою потрібною людиною, вчителем, який комусь потрібен, цим дітям, які сьогодні виступали. Дивишся на їхні очі і розумієш, що вони, ну, насправді щиро тебе вітають.
Юлія Котляревська, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ. Уявіть, що одного дня ваш близький зникає без сліду. Що робити, куди звертатися, як не втратити надію? На факультеті журналістики відбувся брифінг, присвячений темі пошуку людей, зниклих безвісти. Людмила Кучер, представниця управлінь з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, розповіла про поетапні кроки, які можуть допомогти повернути рідну людину, та про те, що не слід робити, аби не нашкодити. Про цю важливу тему у сюжеті Христини Усик.
Тобто є два поняття: особа безвісно відсутня і особа, яка зникла безвісти за особливих обставин.
З перших слів Людмила Кучер перенесла аудиторію у свій болючий досвід, який став переломним моментом у її житті.
Дія. Я втратила чоловіка на війні. Він в мене був бойовим медиком, служив в двадцять восьмій штурмовій, двадцять восьмій окремій механізованій бригаді.
Втрата близької людини змусила її переглянути власні пріоритети і дала усвідомлення того, що попередня професія вже не відповідала новому сенсу життя.
Саме по виплатах грошового забезпечення по безвісті зниклих. Саме на випадок, якщо військовослужбовець повернеться. Ну, якщо ж не... Я так хочу зачепитися, ну, бо це зараз дуже <laughs> має значення. Яка, скажімо так, взяла мене за руку і поводила по всіх цих структурах, яких необхідно було і який шлях необхідно було пройти. І ось вона мені запропонувала прийти в координаційний центр, який в нас був створений в місті Рівному, працювати саме з родиною безвісті зниклих. Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Пані Кучер пояснила деталі роботи управління з питань осіб, зниклих безвісти, розповівши про координацію зусиль між різними структурами та роль комунікації для ефективної взаємодії у процесі розшуку.
Вони не заявили офіційно, ну, що це було далі так створено, що це тільки комунікація. На які закони? Закон безпосередньо. Відповідно, в центрі розшуку в місті Рівне на Хвильового два щоп'ятниці здійснюється прийом з дев'ятої до часу. Там є представники, я як представник уповноваженого, Національна поліція, звісно, представник обласного територіального центру комплектування, також представники О К «Захід», представники Національної гвардії. Ми також окремо скомунікували, тому що наша частина є і багато в нас є зниклих безвісті родин.
Зокрема, вона наголосила на важливості дотримання алгоритму дій у разі зникнення людини.
Немає дружини, тоді повнолітні діти, які проживали із батьком, син, відповідно, такі, і також військових отримують.
Головна порада – зберігати спокій та чітко виконувати інструкції правоохоронців, що значно пришвидшує пошуковий процес.
І відповідно, коли у батьків там три роки він розлучився. І фактично треба, щоб була людина оголошена в розшук, і відтоді вже можна реєструватися на всіх решта е, державних структурах відповідальних. відповідальних. Тобто, що це має бути? Далі це єдине вікно на порталі Ем Ве Ес із заповненням анкети на особу зниклу безвісті з долученням документів. Це сповіщення і витяг з Є Р Д Р. Витяг з Є Р Д Р – це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Саме свідчення про те, що людина оголошена в розшук.
З долученням документів.
Одним із ключових аспектів діяльності управління є підтримка родин зниклих осіб.
Розведена це така карта із спеціальною відбулися такі зміни, тому що є представник відділу обласної адміністрації, безпосередньо це Марина Ковальова.
Спікерка розказала, що психологічна допомога є невід'ємною складовою їх роботи, адже саме у моменти відчаю родичі можуть стати жертвами шахраїв. Вона закликала суспільство бути пильними та усвідомлювати можливі ризики.
Тому я вважаю, що є ми вже і важливо їх слухати, важливо, коли люди розказують про свою біду, вони хочуть говорити про військовослужбовця, яким він був, як він служив. Це я скажу вже навіть з свого власного досвіду. Таких людей треба вислухати, бо вони хочуть про це говорити. Але ще є працює президентом саме
Закінчуючи брифінг, що став важливим етапом у популяризації діяльності управління з питань осіб, зниклих безвісти, запрошена гостя підкреслила роль журналістів у висвітленні теми зниклих осіб. Завдяки професійній діяльності медіа суспільство отримує інформацію, яка не лише допомагає знайти зниклих, але й попереджає про небезпеку та підвищує обізнаність населення.
присутності тіла згідно статті двадцятої пошук особи не припиняється.
Христина Усик, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Світ друкованої преси змінюється. Та чи залишаться газети в епоху цифрових технологій? На факультеті журналістики провели зустріч з редактором газети «Вісті Рівненщини» та з головою Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів Дмитром Тарасюком. Гості розповіли про виклики перед друкованими ЗМІ та про те, чому молодь дедалі рідше обирає роботу у газетах. Ще на початку нульових було важко уявити своє життя без друкованої преси. Проте з часом ця тенденція ставала все менш популярною, адже розпочали з'являтися новітні технології, які переймали на себе роботу. Певні видання ще залишилися на медіаринку, інші ж зовсім
І там є одна така.
Ну, можливо, хай би там два проголосували проти, ну хоч логотип той, що є, а наповнений.
зникли. Складну тему, присвяченим друкованим ЗМІ, зачепили на факультеті журналістики під час прес-конференції з головним редактором газети «Вісті Рівненщини» Василем Бурченею та головою обласної спілки журналістів, заслуженим журналістом України Дмитром Тарасюком.
Інтернет — це така три мільйони. Уявіть собі. А сьогодні святкувала своє професійне свято, День почтаря. Молодіжної газети «Зміна», в мене тираж був вісімдесят вісім тисяч. Друга, ще одна газета була «Червоний прапор», потім «Вільне слово», там був сто чотирнадцять тисяч.
Зараз молодь у газетах працювати не хоче. Причина лише одна – заробітня плата.
Ми шукали людину, ну, представники молоді зверталися до нас, приходили. Перше питання, яке в них звучало, яка зарплата?
Зарплата.
Якщо зарплата менше двадцять тисяч, вони її не розглядають. Тому в газетах нема таких зарплат, щоб ви розуміли.
Раніше газети були не лише засобом отримання інформації, але й чудовим способом для знайомств. І не лише, пригадують журналісти.
З Прибалтики, з Прибалтики надсилали.
І КТВ, да. Та, та, та кошмар, скільки було від дівчат і хлопців, давай, ми зводили, тобто як бюро було по знайомствам і так далі. І, да, і створювали сім'ї і так далі, газета долучалась до цього.
Якою б ситуація не була складною, проте навіть зараз у кожному домі знайдеться хтось, хто з цікавістю гортає сторінки друкованої періодики, знаходячи в них щось важливе і близьке для себе.
Фото вести в обласну друкарню була така оцінка.
Юлія Котляревська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Ну і зараз я, я хочу це.
У стінах нашого університету відбулося відкрите засідання студентського наукового товариства. Лектором виступив Андрій Чорнозуб, професор кафедри теорії спорту та фізичної культури Волинського національного університету імені Лесі Українки. Про що йшла мова у сюжеті Анастасії Хамроєвої.
Актуальні питання, присвячені темі реабілітації військових та спортсменів, обговорили нещодавно у нашому університеті. Андрій Чорнозуб, доктор біологічних наук, професор кафедри теорії спорту та фізичної культури Волинського національного університету імені Лесі Українки, ознайомив присутніх із новітніми методиками з даного питання. Під час виступу викладачі та студенти детально розглянули приклади адаптації людини до стресових факторів. Такі дослідження, за словами науковця, вже проводять в Одесі, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську, Львові, Луцьку і зараз в нашому місті.
Наші дослідження насамперед пов'язані, як сказав шановний Вадим Вадимович, це дійсно визначення функціонального стану.
На заході також була присутня проректор з наукової роботи Наталія Мединська, яка підкреслила важливість таких досліджень і для нашого університету.
Реалізація інноваційно-наукової діяльності є стратегією нашого університету, тому що вона найбільш сьогодні розглядається і аналізується факультетом фізичної культури і спорту і є пріоритетним напрямом дослідження багатьох наших науково-педагогічних працівників.
Після теоретичної частини засідання учасники перейшли до практики. На базі спортивного клубу змішаних єдиноборств ем ем а «Скіф» всі бажаючі мали можливість оцінити сучасні підходи до діагностики адаптаційних ресурсів організму. На одному з учасників після інтенсивного тренування було проведено комплексну оцінку функціонального стану та аналіз змін і реакції організму на фізичне навантаження.
Дослідження, які ми проводимо зі спортсменами М М А, саме присвячені оцінки їх функціональних резервів, тобто оцінки можливостей, які вони можуть ре- реалізовувати, а насамперед це відбір в різних режимах енергозабезпечення.
Завідувачка кафедри фізичної культури та спорту Жанна Сотник каже, такі інновації значно підвищують ефективність навчального процесу, дозволяючи студентам глибше засвоїти матеріал та отримати практичні навички, які будуть корисними в їхній майбутній професійній діяльності.
І завдяки таким сучасним, доступним приладам ми можемо скоректувати програму оздоровчих занять.
Волейболістки Регіни МЕГУ також мали можливість випробувати сучасні методи діагностики та оцінити ефективність запропонованих інновацій.
Це нова цікава методика, яка, я сподіваюся, в подальшому буде допомагати мені розвиватися як спортсмену і в моїй спортивній кар'єрі.
Загалом захід пройшов у форматі відкритого засідання студентського наукового товариства нашого університету та виявився напрочуд інформативним та цікавим для самих студентів, надавши їм цінний досвід і знання в галузі спортивної медицини та діагностики. Найголовніше, як стверджують науковці, отримані навички сприятимуть ефективній підготовці студентів до подальшої професійної діяльності. Анастасія Возгречко, Анастасія Хамроєва, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Польський режисер Єжи Залевський, знаний своїми глибокими документальними фільмами, нещодавно став гостем у МЕГУ, де презентував свою роботу, присвячену розслідуванню смерті Анни Валентинович. У невимушеній атмосфері зібралися студенти, викладачі та небайдужі глядачі, щоб разом подивитися стрічку, яка торкається як історичних, так і особистих трагедій. Анна Валентинович, легендарна діячка руху «Солідарність», загинула в авіакатастрофі під Смоленськом у дві тисячі десятому році. І навколо цієї трагедії досі існує багато запитань. Залевський відомий своєю пристрастю до історичної правди. У своєму фільмі досліджує не лише обставини катастрофи, але й глибоку емоційну історію родини Валентинович. Він звертає увагу на роль сімейних цінностей у часи суспільних потрясінь, ставлячи перед глядачами питання, чи завжди правда є однозначною. Після показу відбулася жвава дискусія, де присутні могли задати режисеру запитання та поділитися власними враженнями. Залевський розповів про виклики, з якими зіштовхнувся під час створення фільму, і поділився думками про те, як важливо не забувати трагічні сторінки історії. Він військовий снайпер, який, попри важке поранення, втратив кінцівку, проте зберіг міцний характер і непохитний оптимізм. Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, допомагає ветеранам знайти своє місце у бізнесі та впевнено крокувати в нове життя. Детальніше про це у сюжеті Аліни Качан.
Вони повертаються з війни, потребуючи підтримки від держави та поваги від суспільства.
Велика кількість учасників бойових дій, які взаємодіють на суспільство на е, українського підприємницького законодавства.
Ветерани – такі ж люди, як і ми, і яким треба повноцінно жити після війни.
Це приватна компанія, закуповують у ветеранів.
До нашого університету завітав Сергій Позняк – снайпер, ветеран, підприємець, голова Асоціації підприємців-ветеранів, координатор проєкту «Маніфест сорок два».
Череда цих змін керівників перемовин з великими державними компаніями, одна конфіскована.
На зустрічі студенти дізнались чимало нового не лише про ветеранів, а й про виклики, з якими зіштовхуються останні, маючи власну справу.
Це був реально такий віддати нашим саме вони. Я прийшов, і ще такі були обстріли. Ну, п'ятсот двадцять тисяч людей залишити без шансів?
На прес-конференцію пан Сергій підготував презентацію, де продемонстрував усім присутнім увесь той жах та біль під час війни та розповів про власні дні перебування в реанімації госпіталю ем ве ес.
А вони не те, не те, що прийшли, а воно у них е, на виклики суспільства. Я вбив сто двадцять дві людини.
Чи можу я залишитися таким, як був раніше? І це дуже якби такий середній показник, насправді. Сотні. Реально, ну, це такі відносні люди, звісно, але я впевнений, що це впливає.
На запитання інтеграції ветеранів у суспільство наш гість відреагував так.
От зараз кажуть, що ветерани мають там реінтегруватися у суспільство, забудьте ту, ту, ту тезу. Нікуди ніякі ветерани не мають там реінтегруватися, соціалізуватися. У нас така велика кількість учасників бойових дій і людей з бойовим досвідом, що у нас суспільство має змінитися під контекст великої війни.
Студенти-журналісти поцікавились і порядком денним, який диктує Асоціація підприємців-ветеранів нашим чиновникам.
Порядок денний у нашій, наприклад, асоціації – це впливати на е, уряд, на чиновників, створювати відповідне е, законодавство, е, стимулювати його прийняття. От. І, звісно ж, е, це розвиток самих ветеранських компаній. От як ми тут в Рівному запускаємо пілот «Вміло діло», вже запустили. І таким чином ми посилюємо ветеранів-підприємців як бізнеси і посилюємо їх як силу для формування порядку денного в державі. У нас нормально виходить.
Зокрема, й подякував журналістам.
Каже, ну я ж правду казав. Дякую журналістиці за це і вам, в вашій особі, всім журналістам, які за це беруться. Це підсвітлюється, все, все виноситься на білий світ.
Не оминув поза увагою Сергій Позняк і питання про особливості роботи снайпера та особистий досвід.
Можна і потрібно. Ну, там подивитися. Дощ, сніг, вода, а, а ти виходиш і працюєш.
Поділився історією, як навчився стріляти.
Там був фотографічний галімий приціл з хрестиком просто, і винтовка була, ну, це був Ремінгтон сімсот триста восьмого калібру.
Присутня на зустрічі начальниця управління у справах ветеранів Марина Корольова, з якою ми вже знайомились нещодавно, підняла питання інклюзивності та які незручності переживають ветерани.
Бар'єрність. Хтось хоче е, курити, а хтось не хоче, хтось хоче займатися спортом, а хтось ні.
Коли ти шкідливий.
Е, точно. <laughs> От, але ми всі різні, але це не означає, що ми маємо всі підходити під якісь стандарти. Ми маємо поважати один одного, ми маємо дотримуватись закону, але всі, всі. І е, в цьому, в цьому буде найкраща інклюзивність нашого суспільства, як на мене.
Якщо в лікарні нема можливості на ньому пересуватися, Буває, і на милицях немає можливості пересувати. Я так впав в госпіталі, був, ходив, був без протеза. Так все інклюзивно, це госпіталь, <laughs> не госпіталь, а мотел. З такими ступеньками, що на милицях падаєш. Ліфти.
Госпіталь, госпіталь.
Госпіталь, о, я йшов в госпіталь, щоб вилікуватися, а вийшло так, що травмувався.
Після завершення прес-конференції ми поцікавились у студентів про їхні враження від зустрічі.
Інтернет дивимося, що мені купили сто п'ятдесят доларів.
Я дуже задоволена тим, що в нашому університеті відбуваються такі заходи, які є надзвичайно важливі у цей наш складний період. Я вступила до університету на початку повномасштабного вторгнення. Взагалі не було у мене ніяких знань, як що війна, де, як, що буде, які наслідки. Сьогодні ми поговорили про ветеранську політику, яка зараз набуває не популярності серед... Зараз повертається багато ветеранів, і ми повинні знати, вміти правильно до цього підійти, тому що вони, на мою думку, знають і краще, як керувати країною, і знають усе, що було там, де нас не було. Тобто вони є оберегом і нашим майбутнім. І надзвичайно було приємно і слухати пана Сергія. Він говорив важливі речі, які повинні знати усі.
Аліна Качан, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Тисячі українців по всій країні залишили буденні справи, взяли ручки та сіли за радіодиктант національної єдності в офісах, школах, кав'ярнях та навіть на фронті. Люди об'єдналися, щоб разом написати текст, який щороку нагадує про силу нашої мови й нашу єдність. Автором тексту для радіодиктанту двадцять четвертого року стала відома українська письменниця Оксана Забужко. Називається він «Магія голосу». Читав текст Павло Вишебаба, письменник, музикант та екоактивіст. Далі у сюжеті з Віталієм Крапцем.
Магія голосу. Саме під такою назвою мільйони українців писали двадцять п'ятий диктант національної єдності дві тисячі двадцять четвертого року.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це про своє, про наше.
До написання диктанту долучилися студенти, викладачі нашого університету та представники управління Державної служби якості освіти у Рівненській області Святослав Сидорук та Галина Коломис.
Найнижчий показник використовувати українську мову. Це дослідження Державна служба якості освіти проводить, і будемо сьогодні говорити про результати безпосередньо п'ятдесят відсотків респондентів зазначили, що для них є
Саме з ними студенти мали можливість обговорити важливі питання, які стосувалися мовного процесу в Україні, якості освіти та впровадження нових проєктів задля покращення навчального процесу.
сімдесят учнів під час організації освітнього процесу. І
Мова – це наша зброя. Ви знаєте, як важко сьогодні нашим захисникам, які знаходяться на передовій, виборюють нашу незалежність.
Святослав Сидорук поділився важливою інформацією про стан української мови в освітньому процесі.
для учнів вони внеслися більшими в цілому по націоналістам рівні.
Під час виступу він розповів про результат моніторингу, який показав, що українська мова потребує більшої підтримки у повсякденному спілкуванні.
Наразі має назву форуму інституційного, які є переважно. У нас доволі високі показники навіть на фоні західного макрорегіону, на фоні України в цілому.
Там же, де е, мова йде про використання соціальних мереж, де мова йде про використання спілкування по телефону, в побуті, е, бачимо, що ще є цілий ряд проблем.
Студенти факультету журналістики перед написанням радіодиктанту мали можливість поставити і свої запитання гостям.
Є потреба у освітніх платформ або додаткових курсах з вдосконалення знань української мови. Як на Рівненщині налагоджено такий процес, особливо для внутрішньо переміщених осіб?
Такий захід має не лише освітню мету, а й виховує почуття гордості за нашу мову, адже важливо, щоб молоде покоління усвідомлювало свою роль у збереженні культурної спадщини.
Цікавим питанням було і взагалі що педагогів зазначили, що відповідають українською
Радіодиктант національної єдності обірвала повітряна тривога. Це, як кажуть освітяни, досить символічно, адже попри війну ми продовжуємо плекати рідне слово, бо мова таки має значення. Віталій Карпець, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Команда «Регіна МЕГУ» успішно стартувала в новому сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого року чемпіонату України з волейболу серед жінок у вищій лізі. Перший матч серії, де суперниками стали гравці команди з міста Черкаси, пройшов у надзвичайно напруженій боротьбі. Гравчині Регіни проявили неабияку силу духу та злагоджену командну гру. Після серії падінь, емоцій та хвилювання наша команда зібралася та вистояла проти тиску й дотисла суперниць, здобувши першу перемогу. Наступного дня волейболістки Регіна МЕГУ зустрілися з командою В К «Полісся Жду» з Житомира. Ця гра видалася складнішою через травму в нашій команді, що позбавили її основних зв'язуючих гравців. При намаганні перелаштувати гру, житомирська команда скористалася ситуацією, демонструючи стабільний прийом і точні атаки. Рахунок матчу завершився нуль три. Команда Регіна МЕГУ показала силу та потенціал на стартовому сезоні, а тепер має час відновитися перед наступними матчами. Бажаємо їм набратися сил і з новою енергією продовжувати боротьбу за високі місця в чемпіонаті. Це всі новини на сьогодні. Більше у наступному випуску за листопад. Бажаємо вам усім тихого та сонячного дня. Для вас працювала Юлія Котляревська. Слава Україні!